Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо робити поділку янгола. Можна його робити на якийсь праздник, можна робити тільки для розваження або для якихось более ну, щось таке. Ладно, приступимо до діла. Нам потребується білий або синій, щас, білий або синій папір. Ви можете вибрати, який ви хочете. Я візьму синенький. Ви можете взяти білий. Згинаємо ось так напополам наш листочок, так, щоб краєшок до краєшка доторкався. Потім беремо ножнички і розрізаємо ось тут поперек. Ось так ми їх розрізали. Потім ми їх згинаємо в гармошку. Ось так, згинаємо в гармошку. Ось так в гармошку ми його згинаємо. Ось така гармошка в нас мала вийти. Потім ми маємо ось тут склеїти, щоб було ось так. Зараз я достану свій клей і продовжимо. Ось мій клей. Змазуємо ось тут кожний куточок капелькою клея. І ось так ось прижимаємо. І ось так держимо, щоб воно добре склеїлось. Добре прижимаємо. Потім, як у нас там склеїться, робимо так само з другою стороною, щоб у нас все вийшло гарно і добре. Ось так ми це робимо. І в нас майже вийшло платічко нашого янгола. Ось так його добренько зжимаємо.
Склеїмо дуже обережно. Беріть клей ПВА, а то можуть склеїтись пальчики, якщо ви будете брати якийсь другий клей. Також ще підійде клей карандаш. Ось таке у нас платочко мало вийти. Потім беремо другу часть нашого паперу та слажуємо її так само на поперек. Беремо ножнички і розрізаємо ось так ось. Ми ось так от розрізали і слажуємо в гармошку. Слажуємо в ось таку сторону, щоб гармошка була попишніє і поменше. Бо це крила нашого янгола. Він же має на чомусь літати. І також ось так робимо. Отут той склеїмо. Ось так склеїмо. І держимо пару минуточок, щоб воно задержалося. Потім з цієї сторони склеїмо. Ось тут держимо і клеїмо. Щоб у нас вийшло ось таке крило нашого янгола. Вбираємо в сторону та беремо другу частку нашого паперу та слажуємо так само в гармошку. Це дуже швидке і легке відео. Сподіваюся, що вам сподобається. Клеїмо тепер так само, як до цього склеювали платочко та крилочки наші. Ось так у нас должно получиться. Ось тут отак склеїмо все добренько.
Ось так має вийти. Обережно, щоб клей не капав на стол, як в мене. У нас вийшло ось таких три частки. Потім, ой, дивіться, не робіть так, як я. Я забула склеїти посерединці, в мене роз'їхалося. Не робіть так, як я. Не забувайте склеїти серединку. Ми маленько помилились. Ну, я її склеїла, але вона роз'їхалась. Сподіваюсь, у вас не роз'їхалася. І отак держимо пару хвилиночок. І можна помахати нашими пружиночками. Ось так. Потім беремо наше тулубице і беремо ось це, згинаємо ось тут ось такий краєчок, та на цей краєчок капаємо клею. Так, ось так прижимайте ці краєчки до нашого платичка янгола. Так, щоб воно добре.